Ви натхнення для всіх нас в Великобританії. І е, то для мене це також е, е, велика честь бути з вами і мати цю церемонію разом.
Велика честь для нас.
Кожна з вас на рівні з чоловіками робить винятковий внесок у захист своєї країни. Захищаючи Україну, ви захищаєте Британію та всю Європу. Велика Британія буде підтримувати вас до перемоги України та справедливого і тривалого миру. Я маю честь вручити цю нагороду від імені організації U K Women in Defence всім українським військовослужбовцям, яких ви сьогодні представляєте. Прийміть її на знак нашої глибокої поваги та визнання. Слава Україні!
Для мене велика честь отримати цю надзвичайно важливу і знакову нагороду, яка є підтвердженням мужності, героїзму, патріотизму наших захисниць.
У війську багато дівчат, які на бойових посадах і які так само, як і хлопці, боронять нашу державу.
Дуже рада, що на сьогоднішньому заході відзначили роль жінок у цій досить важливій справі, бо ми справді стараємося, ну, стараємося працювати на рівні з чоловіками і так само вкладаємо всі зусилля для цього.